Слава Ісусу Христу! Вітаю, брати і сестри. Сьогодні десяте жовтня. Якраз е, е, чути звуки е, аларми, що небезпека, загроза, що бідна Україна постійно страждає від атак ворога. Але ми молимось за Україну, за наших захисників і віримо, що прийде перемога. Але ну, дорого, якби, треба платити за, за свободу, за незалежність, за, за любов. І сьогодні теж Ісус про це розказує в Євангелії. Він, щоправда, розказує в іншому контексті таки боротьби з сатаною, з демоном, з злим духом. Того часу, як Ісус виганяв біса, деякі з натовпу сказали: Вельзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє. Інші, випробовуючи, шукали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як встоїть його царство? Ви ж кажете, нібито я Вельзевулом виганяю бісів. Коли я Вельзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужчий від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, то проти мене. Хто не збирає зі мною, той розкидає. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи спокою. І, не знаходячи, каже: повернуся до свого дому, звідки я вийшов. І, прибувши, знаходить його заметеним і прибраним. Тут йде, бере сім інших духів, гірших за себе, і, війшовши, живуть там, і стає останнє тій людині гіршим від попереднього. Знаєте, ну, один з імен сатана, звань, звань сатани – це Вельзевул. Вельзевул означає князь мух. Це просто євреї, напевно, помітили, що щось там розкладається, наприклад, шматок м'яса і так далі. То багато мух, їх там дійсно багато. Зразу вони прилітають.
І м- все, все смердить, все псується. І це якби логіка сатани, якби його дія. Тому так назвав сатану. Звичайно, цей князь мух, сатана, він хоче знищити, зіпсувати нашу душу, щоб вона смерділа від гріхів, стала нечистою, вороже ставилась до Бога. Це така стратегія, як знаємо, з мухами дуже важко боротися. Не? Вони постійно літають, ти можеш її відганяти, а вона і так прилітає одне і те саме. Так само є така стратегія сатани. Спокусами він нас так мучить постійно. Не? Тому це зрозуміло, я думаю, що це дуже гарна е, назва для сатани. Показує якби його, його, його місію. За Ісусом йшло багато людей. Були його прихильники, були захоплені Ісусом, ті, ті, які дякували Богові за служіння Ісуса. Були теж люди такі зацікавлені, ким же Він є. І більше вони шукали якогось фокусника, шукали, може, сенсації. Да, але теж ми знаємо, і Марко про це пише, да, хоча сьогодні в, в Луки теж це помітно, Марко конкретно пише, що з Єрусалима прибули, прибула якась група равенів, книжників, фарисеїв, які дивилися за Ісусом, ким Він є. Хотів його перевірити. Не? Тобто вороже ставили до нього, і вони говорили навіть, що він е, має проблеми з психікою, не? Що він психі, психічний. Не? І так вони говорили це, це, таку плітку, якось таке, таке розголошували, щоб знищити авторитет Ісуса. Не всі були на боці Ісуса, хоча бачили знаки. Ну і пізніше почали говорити саме, що він має Вельзевула і силою цього сатани він виганяє демонів. Не? Ісус, звичайно, пояснює це своїм учням. Він каже, я Божим перстом, Божим пальцем виганяю демонів. Знаємо, що в Старому Завіті написано, що Бог пальцем Божим написав десять слів на кам'яних таблицях. Тому палець Божий є символ, символом Слова Божого. Ісус Словом Божим виганяє демонів. Не? Тому зрозуміло, що ці церкви рекомендують нам в такій духовній боротьбі, щоб ми читали Слово Боже. Слово Боже – це найкращий екзорцизм. Не? Варто читати Слово, коли тебе спокуси мучать. Вони виганяють демонів, Слово Боже виганяє демонів. Не? Сатана не може чути Слова Божого. Він не, не переносить його. Не? Тому читай Біблію. Це найкращий екзорцизм, коли тебе атакують, е, атакують спокуси, сильна сатана.
Да. Ісус все пояснює апостолам. І він, він каже, не, не пов'язуйте мої, мої діяльності з сатаною, злим духом. Бо так як в цій, в цій притчі, як розказує, не? Коли сильніше приходить, то забирає майно того, все, що було в його домі. Сатана, так як Путін вкрав нам в нас Крим і ті області там хоче, не? Так само сатана вкрав наші душі. Він загарбником, він злодій. Ісус прийшов від, відвоювати, забрати назад від сатани те, що він вкрав, звільнити нас, не? Бо він нас вкрав. Не? Домом сатани є наші душі, в яких він живе. Да. Так що Ісус каже, не може бути так, що моя сила походить від, походить від демона, якщо я з демоном воюю, не? Як я, якщо я подолав сатану. Е, так що м- свята Катерина Сієнська має видіння Ісуса, і вона каже, що ну, Ісус сказав, що сатана ніколи не спить, ніколи не спить. І він постійно буде, звичайно, спокушати нас, але м- ця м- його е, постійна атака не може шкодити душам досконалим. Бо душа така досконала, яка дійшла до вершин досконалості, це душа, яка постійно з'єднана з Ісусом, перебуває з Господом. І сатана від такої душі втікає. Як муха втікає від м, якоїсь м, посудини з кип'ятком. Не? Якщо на вогню стоїть посудина, кип'яток, да, і гаряча вода, не? То муха ніколи не сяде на таку посудинку, на, на, е, тому що вона гаряча. Не? Якщо душа розпалена любов'ю Ісуса, то сатана не може, він буде літати навколо, але він не може нічого зробити. А якщо душа така літепа, така, не? То, то так як ця вода в посудині, муха із задоволенням собі сяде на, на, на цій посудинці, буде собі там сидіти і там тепленько і добре, уютно. Не? І це якби теж показує стратегію. Сатана шукає тих душ, які не йдуть радикально за Ісусом, які собі дозволяють, знаєте, так трохи, і, і трохи для Бога, і трохи для гріха.
І тому сьогодні, якщо хочеш позбутися, щоб тебе демони не атакували, щоб він <laughs> втікав від тебе, розпали себе любов'ю до Ісуса. І це є молитва, це читання Слова Божого, це святе причастя, звичайно, сповідь. Просто це любов, любов до Ісуса. Розпали себе любов'ю до Ісуса, і тоді сатана, навіть якщо він своїх товаришів покличе, нічого не зробить. Нічого не зробить, бо ти будеш розпалений любов'ю Ісуса, а Ісус більший за сатану, за демона. Ісус є Богом, Сином Всевишнього, а сатана тільки ангел, який збунтувався проти Бога просто. Він себе гарно рекламує, трохи нас лякає, але в нього немає жодних шансів. Тому сьогодні відкрийся на, на любов Божу. Розпали своє серце і, і не бійся, не перебільшуємо сатану, не треба про нього постійно згадувати, говорити. Більше нам треба говорити про любов Ісуса. Слава Ісусу Христу!